Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, минулого вечора відбулася заключна пресконференція перед боями мегатурніру в Саудівській Аравії, який пройде вже цієї суботи, першого червня. У нашому Telegram-каналі в описі під відео в день бою буде вся необхідна інформація щодо трансляції, тому переходьте та підписуйтесь. Під час пресконференції Чжілей Чжан, який битиметься з Деонтеєм Вайлдером, зробив усе можливе, щоб викликати невдоволення в команді Matchroom. Уайлдер проти Чжана є найбільш очікуваним і гучним боєм на рахунку, і Уайлдер став капітаном команди Хірна. А це означає, що він може заробити подвійні очки для своєї команди, якщо переможе Чжілея. З цього приводу китайський гігант сказав: «Я думаю, що він, тобто Хірн, помилився. Я думаю, що вони вибрали його капітаном, щоб поцілувати його в дупу, щоб отримати рекламний контракт». Заява Чжана викликала сміх, але Хірн швидко зізнався, що хотів би працювати з Вайлдером, який є вільним агентом. «Я хотів би підписати Деонтея Вайлдера. Я думаю, що він один із найкращих суперважковаговиків у світі, один із найцікавіших суперважковаговиків у світі, але так само, як і Чжілей Чжан. Я бачу, як Вайлдер вибухає в суботу ввечері. Для мене велика честь представляти Деонтея Вайлдера лише один вечір. І сподіваюся, як сказав Чжілей Чжан, майбутнє призведе до рекламного контракту. Але все, що має значення, це суботній вечір. І я вірю, що ви побачите один із найжорстокіших нокаутів, які ви бачили у важкій вазі. І Вайлдер оголосить про себе та знову зарекомендує себе як найнебезпечніша людина у надважкій вазі. Цей хлопець один із найбільш страхітливих бійців. Іноді ми списуємо хлопців через поразку, але вони повертаються і стають ще кращими. Я дивлюся йому в очі і бачу ту найнебезпечнішу людину, у якої роками я намагався загасити полум'я, тому що тоді він не був нашою людиною». На що Чжілей відповів: «Він ветеран, і він бронзовий бомбардувальник не просто так. Але я думаю, що у бомбардувальника закінчилися патрони, тому що він зараз бореться з великим вибухом. Я знаю, що він вийде за перемогою, я знаю, що він спробує перемогти, і йому є що доводити. І мені теж. Суботній вечір буде фантастичним. В останньому бою він виглядав не дуже чудово. Не знаю, через що йому довелося пройти в тренувальному таборі, але не сумніваюся, що до майбутнього бою він готувався як треба». В свою чергу Вайлдер теж висловився: «Я дуже радий працювати з Еді Хірном. У нас були не найкращі стосунки у минулому, але час приносить зміни. І я люблю бути частиною змін. У цей момент часу ми як барабан воїна з одним ударом один звук. І я люблю усіх на лівому боці. Ви можете відчути енергію, тому що ми не граємо в жодні ігри, щоб виграти. Ми приходимо, щоб вибити їх. Це п'ять на п'ять, ми йдемо на п'ятьох бійців. І я з нетерпінням чекаю суботнього вечора. Я почуваюся чудово в ролі капітана. Еді Хірн міг вибрати одного з цих чудових хлопців ліворуч від мене, але він обрав мене. І це велика відповідальність, яку я прийняв з розпростертими обіймами. Я збираюся відродитися в суботу ввечері і не можу дочекатися, коли це станеться. Я стоятиму над тілом свого суперника, як Алі над Лістоном у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Я повинен домогтися успіху. Я воїн, у мене менталітет воїна. Я готовий померти на рингу за те, у що вірю».
Далі переходимо до учасників іншого протистояння, а саме Філіпа Хрговича, який пообіцяв дати урок Даніелю Дюбуа. Я радий, що Даніель викликав мене. Я кликав найгучніші імена, найкращих бійців нашого дивізіону. Але це теж непоганий варіант. У Дюбуа також відоме ім'я, і він непоганий боксер. Я не можу дочекатися поєдинку. У мене набагато більше досвіду, у мене була довга аматорська кар'єра. Незважаючи на те, що у Даніеля більше професійних боїв, я все одно більш досвідчений. Я думаю, що просто відведу його до школи. А щодо Дюбуа, то він упевнений, що нокаутує хорвата. Я не можу більше робити легких кроків, не можу байдикувати. Це той рівень, на якому я маю бути, і я до нього готовий. У нас є досвід спарингів, але це було сім років тому. У суботу на нас чекає справжній бій, і я нокаутую його, я готовий. Окрім цього, тренер Дюбуа Дон Чарльз в інтерв'ю сказав: «Так, я радий цій можливості. Щоб не придумав Хргович, ми будемо готові до цього. Я буду чесний з вами. Я дуже хочу, щоб Даніель нокаутував його. Просто Хргович зарозумілий. Він дуже зарозуміла людина. Отже, саме через цю зарозумілість він упаде. Бути впевненим у собі – це нормально. Але хлопець вважає, що йому достатньо з'явитися, щоб перемогти. Це зовсім інше, на нього чекає грубе пробудження». Дюбуа тим часом черговий раз поскаржився, що в нього вкрали перемогу над Усиком. Звичайно ж, це не був заборонений удар. Це однозначно був удар по корпусу. Він прилетів у пупок. Я відчув, як доніс його. Вони просто поцупили це в нас, чи не так? Також, окрім боїв п'ять на п'ять, в суботній вечір також виступлять Дмитро Бівол проти Маліка Зінада за титул дабл ю бі ей у напівважкому дивізіоні. І на завершення, як стало відомо, Тім Цзю, який мав провести бій проти Верджила Ортіса третього серпня у карді Кроуфорд Мадримов, знявся з бою через розсічення, яке отримав в бою з Фундорою. Як зазначається, Цзю не зможе проводити спаринги шість тижнів, хоча є приємні чутки для нас, адже Цзю може замінити наш українець Сергій Богачук. Але це питання наразі обговорюється. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!